Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 102 тисячі 6 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2281 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. 33, 11, 35, 21, 23, 9. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3049 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 978 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 28, 16, 43, 36, 26. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7981 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
29, 76, 8, 10, 28, 41, 24, 44, 56, 26, 9, 55, 36, 30, 60, 69, 73, 57, 39, 47. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6834 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 4, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 7, 9. Бережіть себе. Все буде Україна.